Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Погляньте, яка у нас погода за вікном. У нас сніжок, морозець, холодно. А сьогодні я вам буду показувати, як почувають себе мої красуні орхідеї на вікні у вітальній кімнаті. Тому що ви знаєте, що у спальній кімнаті на моєму підвіконні залишилася, так би мовити, одна капуста. Там переважно всі орхідеї, які залишилися без цвітоносів, але через деякий час все одно вони пробудили сплячі бруньки. Зараз їх потихеньку активно нарощують. А всі решта орхідеї, які були вже на бутонах і які почали формувати бутони, я розташувала на стелажі. Тож, якщо чесно, там показувати поки що немає чого. Дуже багато орхідей пішли в активний ріст. Зараз активно нарощують листочки та корінчики, а от на цьому підвіконні буду вам показувати все, як є, тому що у мене стелаж не резиновий, всі орхідеї хочеться розташувати так, щоб їм було комфортно, щоб їм вистачало світла, щоб їм, ну, одним словом, було добре, але, на жаль, так не виходить. Звісно, велика частина орхідей у мене залишаються на вікнах. І, на жаль, того світла, яке вони отримують із вікна, їм, звісно, замало. Плюс, друзі, до всього, ті орхідеї, які знаходяться на підвіконнях, вони не отримують належної вологості повітря, так як жар від батареї сильний, відповідно, і вологість повітря дуже низька. Але, друзі, не дивлячись на те, орхідеї деякі досить себе чудово почувають. Наприклад, ті орхідеї, які вже у мене більше року або навіть трошки більше, вони вже звикли до таких умов, і їм взагалі нічого не заважає, і вони потихеньку розвиваються, навіть бутони не засушують. Все я вам це покажу впродовж відео. А от ті орхідеї, які в колекції у мене зовсім недавно, але стоять у мене ось тут на підвіконні, вони трошки стресують і, відповідно, скидують бутони. Ну і давайте, друзі, почнемо сьогоднішній показ із цієї красунечки. Це біла орхідея, великоквіткова. Цю орхідею колись мені віддали разом з іншими 15. Відео про них є на каналі. Кому цікаво, переходьте, ознайомлюйтесь, заодно порівняєте, в якому вони стані були тоді і як вони почувають себе зараз. Ця красунечка зараз в активному рості, не квітне, і цвітоносик також не випускала, але дала ось таку симпатичну малесеньку діточку. Зараз її також вона активно нарощує. Бачите, листочок також вже по рахунку третій в активному рості, але він буде більший за ось цей попередній. Ось так відбувається розвиток ось таких малюків. Потім, друзі, У нас це у мене новиночка, яку я купувала влітку. Цей цвітоносик із пробудженої бруньки. Це орхідея під назвою Soho Diamond. Фото цвітіння обов'язково вставлю. А є ще у цієї орхідеї цілком новенький цвітоносик. Ось він. Також гарно орхідея розвивається, формує цвітоноси, формує на них активно бутони, хоча на цьому, який із пробудженої бруньки, бутончиків тільки, на жаль, два, але ось цей, який у нас основний, цілком вже домашній, бутонів буде набагато більше. Плюс, бачите, відстань між бутончиками. І, звісно, ви пам'ятаєте з попередніх моїх відео, що по відстані між бутонами можна визначити, якого розміру будуть квіти у орхідеї. Потім, друзі, ось у нас також бігліпчик, який дав два цілком новенькі цвітоноси. Це у нас бігліп мультифлорного типу цвітіння. Також я його рятувала, дуже щедрий сорт, квітнув вже в моїх домашніх умовах двічі. Відтоді, коли його стан став цілком ідеальний, тому що ви знаєте, що слабким орхідеям я квітнути не дозволяю. Робила, друзі, все можливе, щоб врятувати даний сорт. І не дивлячись на те, що він дуже-дуже хотів квітнути, навіть тоді, коли у нього було тільки декілька молоденьких маленьких корінчиків, він все одно намагався квітнути, а я йому цього не дозволяла робити. Ну, а от коли корінчиків стало набагато більше, коли вони почали заповнювати собою горщик, тоді, звісно, я вже дозволяла йому квітнути. Вперше в нього було тільки 6 бутонів, він квітнув на 6 красивих квітів, фото цвітіння вам обов'язково прикріплю. В наступний раз він квітнув набагато пишніше, тому що пробудив і цвітоносик із сплячої бруньки, плюс дав основний цвітонос. Також цвітіння було дуже гарним. Зараз він буде квітнути двома красивими цвітоносами, і думаю, що це цвітіння буде дуже красивим, як завжди. Потім, друзі, поки що на ось такій стадії активного росту цвітоноса знаходиться у нас ось ця орхідея, також ще не пересаджена, це новиночка. Якщо я правильно визначила назву, то її назва Red Line, дуже така великоквіткова орхідея, також фото вам вставлю. Бачила цвітіння від садівника в підлітках, ось саме цей сорт, то він повинен квітнути такими гарними, шикарними каскадами. Сподіваюсь, з часом, коли ось ця моя орхідея стане більш домашньою, більш такою дорослішою, то все ж таки мені вдасться також Досягти такого успіху і дочекатися такого красивого каскадного цвітіння від цієї орхідеї, від сорту Red Line. А тут поруч у мене, ось, друзі, також погляньте, яка просто міць. Це ось той мій бігліпчик, який постійно-постійно квітне, про якого я вам говорила, що не встигне відцвісти, вже дає цвітоноси із пробуджених бруньок. І так постійно він квітнув у мене майже цілий рік. І після того, коли я йому зрізала попереднє цвітіння, він випускає два цілком новенькі цвітоноси. Але, на жаль, розвиває тільки зараз ось цей, інший там у нього, бачите, трошки його видно. Ось там, бачите, він припинив свій ріст. Не знаю, з яких причин, можливо, сил не вистачає, або, ну, можливо, на це якась є інша причина, але, можливо, вже навесні орхідея пробудить інший цвітоносик і почне його активно розвивати. Ну, а поки що на цьому цвітоносі орхідея почала активно формувати ось ці красиві бутони. І, друзі, тут у мене, погляньте, яка краса, погляньте, хто почав квітнути. Також, друзі, ще не підписала, назву вже знайшла, обов'язково вам вставлю, але так як я це зробила зовсім недавно, я не запам'ятала назву, тому обов'язково підпишу, вставлю і вже наступного разу зможу вам озвучити назву даної орхідеї, даного ось цього бігліпчика. Погляньте просто, який він неймовірно красивий, дуже-дуже гарний. Я ще, друзі, ламала голову, коли показувала вам огляд орхідей, або просто коли поливала їх, навіть без камери, не могла здогадатися, що ж це у мене за орхідея, тому що вона у мене була, на жаль, не підписана. Я навіть не підписала, що це у мене бігліп. Тому довго ламала голову над тим, що ж це у мене за орхідея. Думала, думала і ніяк не могла здогадатися. І от підходжу через деякий час і бачу, що у мене вже один бутон розкритий, бачу, що у мене вже хтось почав квітнути, підходжу і бачу, що це почав цвітіння ось цей мій красень. Думаєте, що на цьому все? Ні. Бачите, це на зрізаних попередніх магазинних цвітоносах орхідея пробудила сплячу бруньку. На цьому цвітоносі вона сформувала тільки три бутони, два з яких вона вже розкрила, а є ще один цвітоносик, але тут трошки більше бутонів і також орхідея активно квітне. Ось такий красень бігліпчик. Дуже-дуже гарний.
Обов'язково його підпишу. І ще одна, друзі, орхідея починає своє цвітіння. Бачите, вже починає лопатися один бутончик. Є у даної орхідеї два цвітоноси, обидва із пробуджених бруньок, але погляньте, на жаль, орхідея засушує як тут один бутончик, так і засушує самий останній на іншому цвітоносі. Ну, але нічого, скільки буде квітів, стільки буде. Будемо насолоджуватися тим, що є. Звісно, умови тут не найсприятливіші для них, тому маємо, як кажуть, що маємо. Це, друзі, у нас орхідея під назвою Амадора чи Пандора, вже навіть забула, бірочку важко мені зараз дістати. Ну, але коли розкриється, обов'язково вам її покажу. Ось вже починає потихеньку розкривати свої бутони. Потім, друзі, погляньте, красунечка, парфумерна фабрика Сеншин. Погляньте на її блискучі листочки, погляньте на її розміри, на її кущик, яка у неї красива, нереально листова розеточка. Її два красивезні домашні цілком цвітоноси, ось такі красивезні просто бутончики, жодного тьху-тьху-тьху не засушила. Буде нереально красиве, яскраве, сонячне і ароматне цвітіння від цієї красунечки парфумерна фабрика. До речі, це, друзі, один із найневибагливіших сортів серед усієї парфумерної фабрики. На жаль, зрештою, орхідей цієї серії постійно відбуваються якісь проблеми. То корінчики скинуть, то просто орхідея розсиплеться, а саме ось цей сорт Сеншин це просто щось нереальне, міцний, невибагливий, завжди полюбляє квітнути, ну, як і всі мультифлорки, так і вона активно трудиться. І просто з нетерпінням чекаю на її красиве цвітіння. А тут, друзі, у нас, погляньте, яка нереальна краса. Наша Cover Girl, або дівчинка з обкладинки, або, можливо, ви у продавців чули ще таку назву, що її називають відьмочка. Це все про неї, про ось цю рожеву красунечку. Також просто нереально красивий сорт, дуже вона, друзі, красива. Ось пробудила із сплячих бруньок два цвітоноси. На цьому сформувала ось таку кількість бутонів, небагато, але один, на жаль, також ось тут на кінчику вона відсушила. Ось тут поки що тримає всі. Думаю, вона, можливо, їх розкриє також всі. Це вже, друзі, вона розкриває третій бутон. Ось.
Так, покажу вам із цього трошки ракурсу, як все це виглядає. Бачите, розкриваю вже третій бутончик. Просто нереальна красунечка. Ось така рожева дівчинка. Мені, якщо чесно, її назва дівчинка з обкладинки дуже і дуже подобається. Їй ця назва дуже і дуже пасує. І бонусом, друзі, до всього, ви знаєте, що не дивлячись, що вона ось така у нас міцна, посаджена методом закрита система. У неї була вже одна діточка, але, на жаль, не знаю, що там трапилось, у діточки почали відпадати і жовтіти листочки. Я її швиденько зачистила, зняла, і через деякий час мені орхідея дала новеньку діточку і пробудила мені сплячі бруньки для нового цвітіння. Ось тепер маю і цвітіння від даного сорту, і також бонусом малесеньку діточку від цієї орхідеї. Так, тут у нас, друзі, ще почала орхідея формувати бутони. Це у нас також красивий жовтенький бігліпчик під назвою Aloha Spot. Також, друзі, він ще не пересаджений. Погляньте, як він в домашніх умовах гарно себе поводить, нарощує гарну листову розеточку. Тут також пробудив сплячу бруньку. Дуже, друзі, невибагливий сорт. Якщо ви побачите його в продажі, обов'язково придбайте. Фото цвітіння, як завжди, вставлю. Тут поруч погляньте на ці розміри. Думаю, ви вже здогадалися, хто це, плюс, можливо, впізнаєте по ось цьому горщику. А це у нас, друзі, красень Пініф. Ось такий у нього гарний цвітоносик також, на якому почав формувати бутони. Дай Бог, щоб всі були на місці, щоб жоден з них не постраждав і щоб ми дочекалися красивого цвітіння від даного сорту, тому що Пініф – це щось нереальне, дуже красивий сорт. Радію, що він є в моїй колекції. Ну, біленька орхідея вже встигла, бачите, сформувати була ось таку кількість бутонів. На жаль, проквітла тільки на 3 квіти, потім їх скинула, решту бутонів вона засушила, і зараз бачу, що вона почала дорощувати ще додаткові бутони. Якщо чесно, я хотіла зрізати цвітоносик ось цей, щоб не була ось така довга вудочка. Хотіла дати відпочити трошки орхідеї, зрізати, як завжди, цвітонос до сплячої першої бруньки, але коли побачила, що орхідея почала дорощувати додаткові бутони, вирішила поки що цього не робити. Ну, друзі, поки що на цьому все. Як бачите, квітучих орхідей поки що небагато.
Повторюсь, все це через те, що їм бракує світла. До речі, чула від багатьох дівчат, що вони звернули увагу на те, що цьогорічне цвітіння, воно досить затягнулося. Якщо вже, ну це дівчата так говорили, якщо вже на Новий рік, на новорічні свята орхідеї у них активно квітли, то зараз вони тільки почали активно формувати бутони і тільки деякі почали квітнути. Ось така у нас, друзі, ще раз покажу, погода за вікном, а на вікні ось у нас така неймовірна краса. І, друзі, поки не забула, хочу вам дещо показати. Пам'ятаєте, я вам говорила, що дуже мені хотілося придбати із одного інтернет-магазину, про який ви, мабуть, всі чули. Це інтернет-магазин під назвою Temu. Пам'ятаєте, я вам говорила, що дуже мені хочеться спробувати, але я не наважувалась придбати бірочки для того, щоб підписувати гарно свої орхідеї. Погляньте, друзі, я це зробила, і погляньте, яку красу я отримала. Якщо чесно, я не очікувала, що вони будуть дійсно такими великими. Я думала, що вони будуть ну, малесенькими, тому що, знаєте, буває так, що замовляєш ніби розмір один, а приходить взагалі інше. Погляньте, тут у нас 5 різних кольорів і плюс до всього є ось такий маркер для того, щоб підписувати ось ці бірочки. Дивіться, друзі, розпакувала і погляньте, які вони нереально класні. Дуже зручні, навіть якщо назва буде у орхідеї досить така немаленька, а довга, то назва гарно вся поміститься на ось цій бірочці. І дивіться, якщо ось так втикнути, то можна буде з легкістю назву орхідеї дістати, прочитати і, ну, думаю, дуже і дуже зручно. Тож, друзі, дуже мені було цікаво, а ви знаєте, що я, якщо щось запланую, якщо мені щось дуже цікаво, то я обов'язково повинна спробувати, тому що інакше я собі місця не знайду. Ось така я допитлива, все мені цікаво, спробувала і мені дуже сподобалось. Є там, пам'ятаєте, у попередніх відео я вам показувала, що є різноманітні бірочки, а мені чомусь захотілося саме ось такі. І я дуже-дуже задоволена. Замовила, друзі, була собі ще, знаєте, ось, як він правильно називається, здається, гідрометр, термометр для вимірювання температури і вологості. Але, на жаль, потрібно туди всунути батарейку. І потім в наступних відео я вам обов'язково його покажу. Ось такі, друзі, у мене новиночки. Ділюсь з вами всім, щоб потім не говорили, щоб від вас щось приховую. Якщо вам також цікаво, заходьте також на сайт, знайдете багато цікавого. Чекала я на цю посилочку близько 2 тижнів.
Трошки довгувато, але нічого. Якщо чесно, я повторюсь, дуже і дуже задоволена. І ціна, якщо чесно, тут у мене 100 штучок по 20 штучок різного кольору. І за це все я заплатила 146 гривень, уявіть собі. А перед цим я хотіла замовити собі такі звичайні, як, знаєте, як, ну, звичайні такі біленькі, які втикаються. І я порахувала, що потрібно було мені за 10 штучок заплатити 100 гривень. Тому я, друзі, краще почекаю 2 тижні, заплачу не 100, а 150 гривень і отримаю не 10 штучок, а одразу 100. Думаю, цих мені бірочок вистачить на багато орхідей, тому що також багато у мене підписаних. Але якщо мені дуже-дуже сподобається і буде мені зручно з цими бірочками, я, можливо, заміню бірочки на ось такі. Ну, одним словом, з часом побачимо, тому що зараз дуже хочеться, потім, як завжди, не буде вистачати часу. Це у мене таке, знаєте, такі наполеоновські плани. Ну, друзі, як сказала, ділюся з вами всім, що відбувається у моїй орхоколекції. Також ділюся цікавими моментами. Можливо, завдяки моїм порадам ви також зекономите трошки свій бюджет і також скористаєтесь нагодою і замовите собі також ось такі красивезні бірочки. Ну, все. На цьому я буду закінчувати своє відео. Як завжди, рада була з вами поспілкуватися. Хочу побажати вам, як завжди, тільки здорових орхідей, щоб вони і у вас, і у мене ніколи-ніколи не хворіли. А якщо це і станеться, то щоб ми через це не дуже засмучувалися. Бажаю вам пишних орхідей, вдячного від них вам цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!